Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Боже, найкращий в світі день. Найкраще чого? Потому що немає, немає Ксюші, немає нікого. Привіт! Поставте вподобайку під відео, будь ласка. І, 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 і привітайте мене із найкращим в світі днем в коментарях. І ще, а самі напишіть теж в коментарях, чи до вас приїжджають брати ваші чи якісь сестри надовго, не питаючи вас. <laughs>
М.
Ай. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm, I'm glad to see you.
О, добрий ранок, мала. Я тільки собралась іти тебе будить.
Ні, мама, не надо мене будить. Я дуже відповідальний робітник, тому я прокинулась сама.
А, дивись, бо втягнешся потім і будеш все літо работать.
Мама, якщо ти мені будеш кожен день так платить, то може і буду.
Це вже подивимося, в зависимости від того, як будеш зі своєю роботою справлятися. Ти їсти будеш?
Ти що? Я тільки глаза, блін, роздерла, як я можу вже хотіти їсти.
Ну дивись, бо нам їхати уже через полчаса. Я можу, в принципі, з собою взяти їду. Хоча це тобі їхати на роботу через полчаса, я можу ж вообще туди не їхати.
О, мам, чуєш, у мене є прикол. Нехай тебе буде прибиральниця із е, власним водієм.
Хм. А ти водію своєму платить будеш гроші?
У мене мама багата <laughs> заплати. <laughs>
Да, заплати. Ну хорошо, я тоді зараз зроблю якісь бутерброди та візьму з собою.
Хорошо. Лена,
Шо?
вставай, уже одинадцять. Мама попросила, щоб я тебе разбудила.
Угу.
Лена, вставай, мама сказала не виходить з кімнати, поки я не побачу, що ти проснулась.
Та все, блин, заткнись. Проснулась. А чё вы ще не на работе?
Та все, вже їдемо.
Хорошо, все, пока.
Давай, пока.
Семь часов. Ну, гімно мале.
Ксюші немає, Ксюші немає. Так, надо збиратися на роботу. Ксюші немає.
Зібралась.
Добрий ранок. Ой, добрий ранок.
Привет.
Аня, а що там у нас сьогодні по записям? Що люди есть? А, ну, у девочек по ногтям сегодня э, полна запись, забито все. А, потом на шугаринг есть окошко на три часа дня. А, що ще у нас? Стрижка, покраска, а, тоже есть одно окошко на шестнадцать ноль ноль. И что? А, и татуаж. Татуаж полностью свободный. Ну, там девочка одна под вопросом. Угу, все, понятно. Хорошо. А, чуєш, а у мене є з ким сьогодні встреча? Бо щось у мене таке в голові робиться. Да, сьогодні ж прийде ця е, женщина, що з вами договаривалась, вона прийде на одинадцять, по-моєму. Щоб нова прибиральниця працювати.
Подожди, в смысле прибиральницею? А, а я?
Здрасте, мала. Ми ж договорились, що ти на недільку і все.
Маш, подожди, що значить на недільку і, і все? А сьогодні що ти казала, блін, зранку?
Та ну, мала, ну мало ли, що я сьогодні утром казала. Ну ми ж з тобою шутили стояли. Ну куди ти що, будеш до кінця літа тут усе работать? Тебе канікули, тобі отдыхать надо, дома сидіти.
Та ну, мам, ти що, а бабки зароблять?
Мала, ну продавай свої шопери, игрушки, бум-листівки, панамки. Ну тобі що, мало чи що?
Нет, не мало, ну так все равно я хочу ще.
Так, мала, все, успокойся. Ань, а на яке время ти кажеш, вона прийде? А ви їй сказали на одинадцять. А, да, точно, все. Ну, все, тоді хорошо. А, подождіть, ви ще попросили напомнить вам, е, що у нас буде е, ціни поміняються і щоб ви составили новий прайс. А, точно, да. Бачиш, уже і це з голови вилетіло. Все, хорошо, зараз якраз я цим і займусь. Мала, що стоїм?
Е, с- Стоїм, слухаємо.
Слухаємо, а у тебе робота не слухать, а прибирать. Дивись, зараз люди зайдуть, а там воно дивися, скільки грязі понаносили. Давай, вперед, убирать.
Хорошо.
Только влажной тряпочкой протри.
Я говорю, тебе, блін, я не справляюсь. Все, блін, блистить, вилизане. Воно даже під цими тупорилими, блін, лампами витираю. Блін.
До побачення, будемо раді вас бачити тут ще.
Аня!
Що?
Що робить?
Мала, ну, тут тільки мамі твоїй надо казати. Вибач, я тобі тут нічим не допоможу.
Подожди, мамі, блін, казать, а де це можна купити вообще?
Мала, та ця лампа, вона то продається в магазинах, ну тільки я зараз її піти точно не зможу купити, тому що у нас сьогодні салон забитий там по ногтям, по волосам, мені треба людей зустрічати, на звонки відповідати. Тобі треба убирати, ти теж не можеш зараз піти. Варіант тільки йти до мами, і чим швидше, тим лучше, тому що у нас по ногтям сьогодні забитий весь день, і ця лампа треба буде буквально з минути на минуту.
Черт. Ладно. Мама.
Мала, я зайнята, щось срочне?
Да, срочно. Мама, я не хотіла. Я случайно, коли, блін, пилюку Витирала, а вона тепер, а вона тепер не собирається до кучі.
Мала, ну ёлки-палки, га, ну надо ж внимательно.
Я знаю, но я не, не виновата, я не специально, блин. Так получилось. Давай піду, сейчас быстренько нову куплю.
Куда ти сейчас підеш? Повний зал людей, ну, убирать надо.
А що тоді робить, блін?
Господи, ну що ж ти така, на каждом шагу у тебе вічно щось, якісь приключення случаються. Ну не може бути просто, щоб все було ровно і гладко.
А, ну я не знаю.
Так, ладно, я вже дописала, дивися, що тобі треба зробити. Ти щас сідаєш за мій стол, береш листочок, все, що я тут накалякала, береш і переписуєш все в чистовичок, а я побіжу быстренько чи поїду десь куплю ту лампу.
Ага, хорошо, мам, я, я все зрозуміла. Я все зроблю.
Щоб переписала мені все слово в слово. Ти бачиш, ось в цьому стовпчику процедура, тут ось ціна. Бачиш все внимательно?
Да, все, я бачу, е, оно, зняття гель-лаку чотириста гривень.
Да, все, ось я кладу на стол, прямо сейчас перепишеш і потом сразу вийдеш і отдашь Ані. Поняла?
Хорошо. Хто там?
Добрий день, е, можна?
Е, да, ви хто?
А ми з вами домовлялись е, на сьогодні. Я хочу попрацювати у вас прибиральницею.
А, та ні. А, та да, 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 зі мною. Е, проходьте, е, сідайте. Що?
А ви точно директор?
Конечно, а що, блін, по мені не видно, як я, блін, солідно виглядаю чи що? Давайте, кажіть, що там у вас?
Добре. Е, Хочу працювати у вас, а мені дуже класно підходить ваш графік.
Стоп. А який графік?
А, ну ви ж казали, п'ять через два, тобто п'ять днів працюю, два вихідних, а з восьмої до шостої вечора.
Забудьте все, що вам ка- е, все, що вам я казала. Е, графік, значить, у нас тепер такий. Работаем каждый день е, без выходных. Е, з п'яти ранку до дванадцяти ночі.
Так е, ви ж казали.
Не важно, що ми казали вчора чи позавчора. Важно, що ми кажемо вам зараз. Тоді ми казали одне, зараз ми вам кажемо друге. Ви шоколадки любите?
Ну, да.
Ну, пожалуйста, еще один минус.
А зарплата яка у вас е, також змінилась?
Конечно, змінилось. двадцять п'ять гривень тридцять п'ять копійок в день.
<laughs> А ви, мабуть, жартуєте.
Я що, похожа на тих, хто жартує?
<clears throat> Ну, вибачте, ви могли б і, і попередити, що у вас е, все так кардинально змінилось, я б тоді до вас і не приходила.
Ну от, бачиш, прийшла і пішла, і нічого страшного, прогулялась, тоже полезно. А у нас вообще нова прибиральниця, вона сама офігенна, вона все вимиває, вилизує, і за нею не треба даже дивитися, вона все сама робить. Даже може прайс написати. Так що все, ви нам не підходите.
Я вибачаю, звісно, але видаліть тоді об'яву, що вам е, треба співробітник, якщо ви вже знайшли. До побачення.
До побачення. Слышишь, блін, вона що тут директору хамить буде? Походу, я тут працюю до кінця літа.
Так, так, все, записала. До побачення.
Аня, ось що новий прайс мама попросила тобі дати.
О, ага. Ого.
Не огокай, а работу работай.
А, кстати, там э, клиентка одна сок разлила, надо піти срочно поубирать быстренько.
Сейчас повытираю, понты вопрос, блин.
Ой, ну що, есть лампа, бо сейчас клієнтка вже через п'ять хвилин буде. Да, слава богу, нашла. Один магазин немає, другий немає, третій немає, аж четвертий, аж чорт зна куди, весь город об'їздила, ну нашла, слава богу. Оце ти должна радуватися, тому що якби я не знайшла цю лампу, я б тебе прибила, ти б сиділа б і фу, так би людям би дула б е, на ногті, поки вони б не позастивали. О, слава богу, все, піду поставлю. Ага. А, Ань, подожди, мала тобі этот, е, написала, дала прайс, ціни нові. Да, да, все нормально. Я вже всім клієнтам, які дзвонять, кажу, що ну, у нас повышение цен, і записую їх по новим ценам. Ага, все, да, правильно, хорошо. Ага. Ой, боже. Так, все, если что, я в себе в кабінеті.
Угу, добре вам, конечно.
Алло. Алло, привет, ты занята? Ой, Кать, привет. Та нічого, я на работе. Башка щось так растрещалась, та випила таблетку. Сижу, жду, пока подействує. А, понятно. Чуєш, хотіла тебе спросить, у тебе що, ціни помінялись чи що? Да, ось буквально сьогодні по- подняли ціни только, да. А що, що ти спрашиваєш? Та у мене знакома там одна є, я ж всім твій салон советую, я їй посоветовала, вона хотіла зробити е, форму бровей, ой, этих, да, бровей і ламінірування. Так вона позвонила, їй сказали, що три тисячі стоїть, ну, ти що? І, та ти що, Кать, які три тисячі? Полтори. Та ні, ти що, які полтори? Я лично чула, на громкой связи вона дзвонила. Е, вона сказала три тисячі. Я ще так подумала, думаю, нічого себе, що це брови залиті якісь чи що стають. Не знаю, а чого це вона вдруг так сказала. Так а може, це тебе ця адміністраторша дуре? Ти їй сказала полтори, а вона людям за три тисячі продає, а потім полторушку собі в карман. Раз і все. Та ні, Кать, ти що, це исключено. Вона така ніколи нічого ніде не этот, я, я їй довіряю. Ой, ти теж така ото доверчива. Доверяй, но проверяй. Чула таке? Так сколько все-таки, полторы? Да, полторы. Ага, ну все, хорошо, я їй тоді передам, вона, якщо що, перезвонить, то запишеться. Ага, добре, хорошо, давай. Хорошо, спасибо, давай. Добре, давай, Кать. Угу. Це ще що за приколи?
Мала, а ну йди сюди.
Іду? Що?
І слухаєш, і запоминаєш внимательно, що вона каже клієнтам по телефону, яка процедура і скільки стоїть. Запомниш?
Е, запомню, конечно. А що це, якась перевірка?
Ну, типа того, мені надо знати, е, що вона каже людям.
Та без базара сейчас буде сделано.
Хорошо, мала, только, пожалуйста, не привлекай лишнее внимание, хорошо?
Ма, та понятное дело, блин, як я буду это внимание привлекать?
Ні, я, е, звичайно, я розумію, але з сьогоднішнього дня у нас підвищення цін. Ем, манікюр, педикюр плюс е, покриття гель-лаком е, дві тисячі п'ятсот. Ну, ви розумієте, ну я, я нічого не можу зробити. Мені сказали такі ціни, я вам їх передаю. Добре, добре, все, до побачення.
Ань, що, що там?
Де?
Ну, що эти люди хочуть?
А, та нічого, все нормально, як обычно.
Ага, конечно. Я чула, як обычно. Алло, коняк, срочно до салона прибігай, э, даю тобі десять хвилин, жду тебе на вулиці. І все, коняк, просто запитай, сколько буде це коштувати, і все.
Угу, все, хорошо, і все, я все зрозуміла.
Все, давай, пошла. Сейчас, Анечка, попадешься.
Добрий день. Добрий день, е, чим можу вам допомогти? А я б хотіла запитати, скільки у вас коштує зробити покриття гель-лак і манікюр? Е, Манікюр та гель-лак е, коштує тисячу сімсот гривень. Ага, е, дякую. А е, цей шу, шу, шударін? Ви маєте на увазі шугарінг? Да. Е, Ну, в залежності, яка зона. Яка ще зона? Ну, н- ноги, руки чи. А, е, ноги, ноги, ноги. А, ноги повністю три тисячі п'ятсот. Угу, спасибо. А, до побачення. три тисячі п'ятсот сказала ноги і тисяча сімсот е, це манікюр і гель-лак.
Угу, все, коняк, я зрозуміла. Все, дякую, я погнала. Е, триста гривень я дам тобі вечором, давай.
Только не забудь, мала.
Все, ма, выяснила. Короче, значит, э, шугаринг ноги полностью три тысячи пятьсот, э, гель-лак и маникюр тысяча семьсот, маникюр, педикюр и гель-лак покрытие и там, и там. Э, сказала две тысячи пятьсот, це лично я чула.
Ти представляєш, га? А що ж це таке? От кого, от кого? Ну, одне я не ожидала. Аня! Да, о, я, я вас слухаю. Аня, а ну скажи мені, пожалуйста, я тобі що, мало плачу? Та ні, нар- нормально, а чо, а чо ви так питаєте? А зачем же ж тоді ти дуриш клієнтів і кажеш їм такі високі ціни? А кого я надурила? Ну, як мінімум, женщину, яка тобі дзвонила і спрашивала а, покриття, е, манікюр, педикюр і покриття. Скільки вона сказала, мала?
А, две тысячи пятьсот.
О, дві тисячі п'ятсот. Усьо подружка малой тільки що заходила, ти сказала, що шугарінг а, ноги сколько, три тисячі п'ятсот, да, ти я записала? І гель-лак тисяча сімсот а, з манікюром. Це що таке, Аня? Подождіть, а так а що, а що неправильно? Це ж, це ж ви мені сказали такі ціни. Здрасте. Когда я тобі могла такі заоблачні ціни сказати? Не надо на мене стрілки переводить. Е, Подождіть. Ось, ось же ж новий прайс. Мала мені дала. Сказала, що це ви мені передали, і я по ньому людям все й кажу.
Що там таке?
Я тобі що, сказала від фонаря ціни понаписувати чи переписати один в один з того, що я написала?
Ма, так я все чітко, блін, переписала.
Все чітко переписала? Здрасте. Ось, о, е, манікюр і гель-лак. У мене це стоїть, надо було написати дев'ятсот, у тебе стоїть тисяча сімсот. Дальше, педикюр з гель-лаком, так само дев'ятсот, у тебе вообще дві тисячі п'ятсот стоїть.
Капець, блін. А, все, я поняла. Блін, це мене та коза отвлекла.
Я тобі казала, що поки ти на роботі, Аліна сюди не приходить і тебе не відвлікає.
Та ні, ма, е, Аліна коняка, а це коза. Та тітка приходила, блін, та що на прибиральницю хотіла устроїтися працю.
Не поняла, а коли вона приходила?
Та коли? Та мам, то таке.
Що там, а то таке? Коли вона приходила, я тебе спрашиваю, що вона хотіла і, і чого вона вообще ушла?
Та вона не буде, сказала працювати, їй, їй там що-то этот графік не подійшов, сказала, і зарплата.
Кажись, я поняла, откуда ноги ростуть. Ань, е, вибач мене, будь ласка, м, така ситуація склалась, це мала поставила і тебе, і мене. Так що я ще раз вибачаюсь, я тобі в конце місяця вообще е, премію випишу. Ну, х- хорошо, это можна і без всяких премій, і так все, е, все нормально, добре. Е, Хорошо, подождіть, а які мені ціни тоді зараз сказати? О, с- старі ціни поки кажи. Ага, все, добре, я зрозуміла.
Ма!
Угу, ма, я сейчас ще цій женщині позвоню, послухаю, що ти їй наговорила.
Ма, та не надо, ти що, вона така, вона така гримза противнюча, вона, вона тут тобі тільки нерви зробить.
Да, сейчас ми якраз послухаємо, яка вона гримза.
Ай, блін, ай, ще живот так круто.
Щас перекруте.
О, а, сейчас я быстренько в туалет схожу и приду.
Мала, ну иди сюди. От гімнючка. А, алло, добрий день, е, вибачте, та я це не вам. Е, Скажіть, будь ласка, сьогодні склалася у нас така ситуація, ви приходили на собеседування.